Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Шмигаль нещодавно повідомив про те, що з першого вересня всі працівники Т Ц К та С П будуть зобов'язані носити бодікамери та фіксувати на відео вручення повісток чи перевірку документів. Так, при цьому заявив про те, що бодікамерами наразі забезпечено вісімдесят п'ять відсотків ТЦКшників. Ну і говорить про те, що якщо усі мають носити, то значить конфліктів буде менше і, і в принципі це дозволить краще розбиратися у ситуації. Чесно кажучи, не знаю, як закриття п'ятнадцять відсотків в принципі вирішить цю проблему. Ми бачимо, що проблема системна, і її навіть не намагаються ні на якому рівні вирішити. Ми вже чуємо про це не перший раз, що намагаються щось зробити, але так чи інакше нічого не змінюється, і процес як тривав, таким же чином і продовжується, і напевно буде тривати. Ну і з цього можна зробити очевидний висновок: владу влаштовує така система. Колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов назвав справу проти себе повністю вигаданою. Він також заявив про те, що він виїжджав за кордон не тому, що проти нього готувалася справа, а просто це був один із регулярних візитів, що він постійно катається там за кордон, він же був міністром єдності і так далі. Ну просто так збіглося відрядження, потім він не хотів повертатися, потім повернувся, а тут ще НАБУ якби прищучили. Це все збіги, так що майте на увазі, нічого серйозного. Зеленський на тлі розмов Трампа про те, що той збирається зустрічатися із Путіним, заявив про те, що він не боїться ніяких зустрічей, що готов зустрітися із Трампом, і з Путіним і так далі. А ще доволі цікаво, що в Нью-Йорк Пост писали про те, що спочатку начебто Трамп повинен зустрітися із Зеленським, потім із Путіним, але пізніше сам Трамп спростував цю інформацію, сказав, що ні, він просто зустрінеться з Путіним і якби Зеленський там не обов'язково має бути. Ну і трішки пізніше вже стало відомо про те, що і справді зустріч пройде на Алясці між Путіним та Трампом, і пройде вона п'ятнадцятого серпня, тобто наступної п'ятниці. Цікаво, що обидві сторони офіційно це підтвердили, як американська сторона офіційно про це заявила, так і російська сторона офіційно це підтвердила, тому, в принципі, зустріч має бути, ну, стовідсотково. Ну, по-перше, усіх здивувало, що місцем зустрічі були вибрані Сполучені Штати, не якась нейтральна країна, Емірати там чи Саудити, про що раніше писали і говорили, а саме Америка, саме головний ворог Путіна, як же так, він же там з НАТО постійно воює. Ну і друге питання, вже ж цікаво, як Путін в принципі наважиться на такий крок, як йому будуть гарантувати там якусь безпеку і тому подібне.
тому що, в принципі, місце якби вороже, і хто знає, що там може статися, молимося усією Україною, щоб щось там сталося. Чи приведе це до якогось перелому у війні? Здається, що ні. В принципі, це буде перша зустріч, вона якби буде проривною, тому що зустрічей на такому рівні вже давно не було. Вони були останній раз якраз до війни, коли до Путіна усі лідери катались. Але так чи інакше, це справді важлива зустріч. Єдине, що слід зауважити, що це, в принципі, напевно, і в плюс Кремлю, що Путін просто буде показувати, що він вийшов з міжнародної ізоляції, що він прямо у Сполучених Штатах зустрічається з президентом Трампом, і таким чином вони якби торгуються, обговорюють закінчення війни і таке інше. Ну і трішки пізніше Трамп припустив, що договір між Росією та Україною буде вимагати, скоріше за все, обміну територіями на благо обох сторін. Щоправда, він не сказав, про що саме йдеться, але, в принципі, знову ж таки, зустріч буде досить скоро. А, ну і ще ен бі сі News пише про те, що Білий дім розглядає можливість запросити Зеленського на переговори до Аляски. Не знаю, чи будуть окремі перемовини між Зеленським та Трампом, а потім між Трампом та Путіним, чи в обратному порядку, чи буде це трьохстороння зустріч. Це було би надто цікаво, хоча мені здається, що Путін на таке не піде. Олександр Сирський нещодавно визнав, що українські військові мали стежити за трубою у Суджі, якою росіяни пройшли фактично в тил силам оборони. За його словами, вони про плани ворога якби знали, знали, що вони будуть використовувати цю трубу, але ворог наступав з усіх боків і що не дослідила армія щодо цієї труби, і тому ворог зайшов у тил. Слід нагадати, що раніше нам говорили, це було офіційною версією, що якби наша армія зіграла на випередження, що знали знову ж таки про трубу в Суджі і що росіяни цим нічого не досягли. А наразі Сирський говорить повністю протилежне, тобто труба і справді спрацювала, хоча нас переконували, що це якась маячня, там усі підтрунювали над цим і так далі. Напевно, непогано, що є хоч якась рефлексія, але так чи інакше влада постійно бреше, і люди вже не сприймають, мені здається, ніякі слова влади всерйоз і постійно думають про те, що це знову якась брехня, тому що через деякий час ми справді дізнаємося, що це було просто брехнею. Як я раніше казав, це розриває якраз довіру між владою та населенням, і до доброго, як ви розумієте, це не веде. За екс-голову Сергія Гайдая внесли заставу в десять мільйонів гривень, а також заставу внесли за полковника Нацгвардії та директорку фірми, яка також займалася відмиванням грошей. Ну, як я і казав у минулому відео, що зараз заставу внесуть і він вийде. Все по класиці, ось так українське правосуддя і працює.
Військово-політичний кабінет Ізраїлю нещодавно схвалив окупацію Гази на пропозицію прем'єр-міністра Нетаньяху, і тепер його має підтримати новий склад уряду. Не знаю, чи буде уряд голосувати за чи проти, тому що, в принципі, є дискусія навіть усередині Ізраїлю, але поки що здається, що у Ізраїлю немає чіткого плану щодо окупації сектору Газа, щодо контролю цієї території і, в принципі, щодо подальших дій щодо нівелювання загроз і так далі. Щось видання ен бі сі News пише про те, що Трамп накричав на Нетаньяху через те, що той заперечував голод у Газі. Так, пишуть про те, що в них була перепалка по телефону, і це, очевидно, свідчить про те, що Нетаньяху може втратити майже останнього союзника, який, в принципі, в Ізраїлю залишився, тому що європейські країни вже у відкриту погрожують санкціями проти Ізраїлю, ну і ми знаємо, що відносини там непрості. Якщо Ізраїль ще втратить підтримку Сполучених Штатів, то, в принципі, напевно, країні буде досить тяжко у регіоні, як з економічної, так і чисто з військової точки зору. Тому взагалі можна сказати, що політика Нетаньяху, вона недалекоглядна. Мало того, що він від Ізраїлю відвернув увесь світ, так ще й Сполучені Штати також незадоволені, і це, до речі, з президентом Трампом. Я вже не буду думати про те, коли буде президент-демократ, яке відношення до Ізраїлю тоді буде. Ще стало відомо про те, що Німеччина перестала постачати Ізраїлю зброю, яку можуть використати у Газі. Про це нещодавно заявив Мерц, що він якраз не підтримує окупацію Гази, не підтримує, що там відбувається, це війна і голод і так далі, і що ось Німеччина не буде постачати навіть озброєння до Ізраїлю. Ну і, до речі, ще ось нещодавна новина про те, що в Тель-Авіві тисячі людей вийшли на протести проти намірів Нетаньяху взяти під контроль сектору Гази. Ну ось незадоволення, про яке я якраз говорив, і в Ізраїлі немає явного консенсусу щодо і справді окупації сектору Гази. Багато людей бачать у цьому також великі проблеми, великі загрози, і Нетаньяху не дуже люблять на це рахунок. Влада ел ен ер нещодавно опублікувала список українських дітей, яких можна усиновити, а більше того, дитину можна обрати за кольором очей та волосся. Зробили таку базу, ось так вона виглядає, і там двісті дев'яносто чотири дитини. Це до питання повернення дітей. Росія з одного боку імітує, що вони справді хочуть повернути українців дітей і постійно про це говорять, це доволі чутлива тема. З іншого боку створюють базу, за якою можна всиновити дитину, і це, до речі, трактується як геноцид через втрату ідентичності, тому що дитину передають в іншу сім'ю, як правило, в російську, і таким чином дитина буде втрачати українську ідентичність. Ну і характерно, що дитину як річ можна обрати там за кольором очей, волосся і так далі, що в принципі виглядає і справді досить дивно. А видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп уважно вислуховує тривалі монологи Путіна під час їхніх телефонних розмов. Говорить про те, що Трамп хоч і нетерплячий, звичайно, але Путіна він вислуховує, ну і слухає Путіна, напевно, історичні лекції, ну зато тепер буде знати і про Київську Русь, і про печенігів, і про Хазар, і так далі, і так далі. Так що буде більш освіченим. Я думаю, що в американській школі вони таке не проходять, і Путін його якраз освічує дуже добре.
Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати та Росія обговорюють угоду, що закріпить за Росією окуповані українські території. Так, у виданні пишуть про те, що Путін якраз наполягає на тому, щоб окупувати усю Донеччину, тобто Донецьку та Луганську області, та щоб за собою залишити Крим. Водночас у статті йдеться про Херсонську та Запорізьку області, він якби їх не хоче повністю окупувати. Деякі СМІ навіть писали про те, що начебто Путін хоче обміняти території, тобто якось віддати Херсонську та Запорізьку області в обмін на Донеччину, але це начебто спростувалося і в принципі по територіям ось така доволі змішана інформація, і її доволі багато. Ще деякі ЗМІ писали про те, що Путін хоче Донеччину, а от Запоріжжя та Херсонщина під окупацією Росії залишиться тільки територія, яка наразі окупована, а частина іншої території буде під Україною. Тобто, як бачимо, ніяких поступок від Кремля ми так і не побачили. У найменшому варіанті це Росія все одно хоче повністю окупувати Луганську та Донецьку області, вийти на кордони. Ну і це перша типу ціль, яку Путін ставив на початку війни, типу звільнити Л Н Р та Д Н Р. Тому питання залишається відкритим, та й загалом проблема усіх цих компромісів, якщо навіть їх припустити, що можна на них піти, проблема у тому, що їх ніхто не гарантує, ніхто не гарантує, що там буде якось закріплена територія, що Україні дадуть якісь гарантії безпеки чи щось подібне. Тобто, в принципі, Україна віддає території, а в обмін отримує нічого, просто заморозки війну і ніяких гарантій, і ніякої конкретики на майбутнє. Ну і підтримка вже пішла від європейських країн. Так Макрон заявив про те, що майбутнє України не може вирішуватися без українців. Потім ще на сайті президента України викатили спільну заяву європейських лідерів напередодні, що дорога до миру в Україні не може визначатися без України, що Трамп якби не має вирішувати через голову, хоча Трамп може чисто фізично це зробити, але так чи інакше, ось а саме такі заяви були від європейців. Ну і ще Зеленський заявив про те, що Україна не дасть Росії іншої спроби поділу території, а війна має закінчитися справедливим миром. Не до кінця зрозуміло, що це загалом, але начебто риторика влади доходила до того, що можна заморозити війну, і це буде якби таким компромісом, але на віддачу території, а вже ж ніхто не буде погоджуватися. І якщо Путін і далі буде на цьому наполягати, то, напевно, зупинки війни у найближчому часі точно не буде. Нещодавно Вірменія та Азербайджан відмовилися від бойових дій, і такий договір був підписаний з посередництва Трампа. Обидва лідери прибули до Сполучених Штатів і підписали декларацію про відмову від військового протистояння. Ну і це перший шаг якби до миру, і в принципі Вірменія та Азербайджан можуть нормалізувати свої відносини у найближчий час. Ну і Трамп у цьому плані також виграє політичні очки, в принципі завершуючи ще один конфлікт. Насправді у цьому плані він дуже себе непогано показує і може знову ж таки претендувати на Нобелівку миру, хоча йому її ніколи не дадуть.
Нещодавно журналіст Times Саймон Шустер взяв велике інтерв'ю у Лукашенко, і він там наговорив доволі багато цікавих та не дуже речей. Ну і з цікавого це те, що він заявив про те, що не буде балотуватися знову на президентський пост, і більше того заявив про те, що третій син Микола не буде його наступником, і, мовляв, це може навіть образити хлопця. Тобто у тридцятому році очікуємо нових справедливих виборів на території Білорусі, і батька буде входити на пенсію, хоча мені здається, що це може ще й бути натяком на те, що більше виборів у Білорусі не буде, і що батька буде просто правити без виборів до кінця своїх днів. В принципі, це теж така вірогідна подія. А ще розповів про те, що він може якраз виступити посередником між Путіним та Трампом, і взагалі до цього говорив про те, що можуть навіть на території Білорусі провести переговори. Заявив про те, що між Зеленським та Путіним може стати також арбітром і типу якраз посередником, як це було у п'ятнадцятому році, але роль Білорусі у цій війні повномасштабній, ну ви всі її знаєте, хоча знову ж таки він тут почав повторювати маячню, що російські війська не нападали на українську територію, а що вони начебто таким чином почали виводити свої війська після навчань через українську територію. Ну, пам'ятаєте, він колись таку діч говорив. Тому ось таке інтерв'ю, але доволі цікаво, що у Лукашенка і справді беруть інтерв'ю доволі серйозні, великі західні журналісти. Це може щось означати, а може нічого і не означати.
Я говорю, почему войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию?
Да, далеко.
Ну, это к Зеленскому вопрос и к Путину.